Доброго дня, дітки! Сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти, на якому ми поговоримо про звуки. Звуки є мовні і немовні. Які ж звуки є немовними? Це звуки природи, машин, сміх, спів пташок, звук потягу і багато різних звуків. А давайте самі створимо немовні звуки. Поплескаємо в долоньки, постукайте кулачком по столу, потопаємо ніжками. Які ми відтворили звуки? Так, вірно, це немовні звуки. А які ж звуки є мовними? Для спілкування між собою люди використовують мову. Це ті звуки, які може вимовити тільки людина. Із цих звуків складаються слова. Але мовні звуки теж можуть бути різними. Вони можуть бути голосними та приголосними. Голосні звуки утворюються лише за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати. Усі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди, наш язик, зуби та губи. Голосні звуки легко та вільно вимовляються, їх можна довго і голосно співати, кожен окремо і послідовно переставляючи. Назвемо їх. Перший звук А. Наступний О, У, Е, І, И. В українській мові 6 голосних звуків. Давайте повторимо їх ще раз. А, О, У, Е, І, И. Ці звуки ми будемо позначати червоним кружечком. Подивіться, він як м'ячик може довго котитися, так і голосні звуки співаються і тягнуться. Діти, а давайте пограємо у гру. Визнач, який перший звук у слові.
Подивіться уважно на малюнок. Хто на ньому зображений? Акула. Який перший звук у слові акула? Так, вірно, звук А. Подивіться на наступний малюнок. Що ви бачите на ньому? Так, це окуляри. Який перший звук в цьому слові? Так, вірно, це звук О. А це хто зображений на малюнку? Так, вірно, це учень. Який перший звук у слові учень? Так, вірно, це звук У. А що зображено на цьому малюнку? Екскаватор. Який перший звук в цьому слові? Правильно, перший звук Е. Що зображено на цьому малюнку? Індик. Який перший звук в цьому слові? Вірно, молодці! Звук І. Діти, а зараз ми з вами пограємо ще в одну гру. Знайди звук. Погляньте, що зображено на малюнку? Дім і фен. Де із цих слів заховався голосний звук І? Звук І заховався в слові дім. А який голосний звук заховався в слові фен? Так, вірно, молодці, звук Е. Розгляньте наступний малюнок. Де заховався звук О? Так, вірно, на малюнку зображений лев і слон. Так в якому ж слові заховався звук О? Так, вірно, звук О заховався в слові слон. А хто зображений на цьому малюнку? Так, це тигр, жук. Шукаємо з вами звук У. Промовимо слова тигр і слово жук. Так, вірно, звук У заховався в слові жук. А який же голосний звук заховався в слові тигр? Так, вірно, звук И. Шукаємо далі. Розгляньте уважно. Нам потрібно знайти звук А.
Що на ньому зображено? Мак і стіл. В якому слові заховався звук А? Так, вірно, в слові мак. А який же голосний звук заховався в слові стіл? Вірно, звук І. Шукаємо звук И. Хто зображений на малюнку? Рак і кит. Промовляємо слова рак і кит. Вірно, звук И заховався в слові кит. А який же звук заховався в слові рак? Так, вірно, це голосний звук А. Дітки, тож давайте пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні познайомилися. Так, вірно, з голосними. А чому вони називаються голосними? Ви запам'ятали? Так, звичайно, тому що утворюються вони тільки за допомогою голосу. А якою ж фішкою вони позначаються на письмі? Вірно, голосні звуки ми будемо позначати червоним кружечком. А скільки всього голосних звуків? Вірно, їх 6. Давайте ще раз разом їх проспіваємо. А, О, У, Е, І, И. Щиро дякую вам за увагу. До нових зустрічей!